Доброго дня, шановні колеги! З вами Ковтуненко Олександр, менеджер з розвитку продуктів для захисту зернових культур БАСФ Україна. І сьогодні ми з вами знаходимося на хімічній кухні і хімічимо навколо ревісолу. Ми вже розглянули його властивості, його особливості, стійкість до погоди, гнучкість і деякі інші моменти. І на сьогодні лишився, будемо казати, фінальна частина роботи будь-якого фунгіциду – це його ефективність проти хвороб. І перш за все звернемо увагу на профілактику. Це питання ми вже обговорювали всередині нашої команди. І я отримав таке закономірне питання. От яка, яка профілактика від ревісолу, від азолу в цілому? Це такий жарт, чи це вже, можливо, нова реальність? І я вам скажу, був сам здивований не менше і задавав дуже багато питань, читав дуже багато книжок. І, в принципі, немає жодних заперечень в науці до того, що азоли не можуть мати е, саме профілактичної дії. Тобто підстави наукові є, і їх ми зараз також розглянемо. Перш ніж говорити про профілактика це чи лікування, необхідно визначитися з термінами. Тому що дуже багато агрономів розглядають профілактику як внесення тоді, коли почали появлятися симптоми. От якщо на прикладі септоріозу пшениці, давайте розглянемо, як взагалі розвивається хвороба. Тут приведені таймінги по дням для оптимальних умов. Ну, будемо так казати, приблизно там на рівні там двадцять, двадцять два, двадцять три градуси, коли септоріоз, ну, найкраще розвивається. Перші два дні септоріозу необхідно мати вологу на листку, тому що спори не проростають, якщо вони не знаходяться в воді. Уже після того е, вологість важлива, але не критична. І цей період перший два дні, коли проростають спори. Далі вони проникають в листок, це триває ще кілька днів, до, до чотирьох днів, тобто разом шість. Потім вони заселяють листок, утворюються субепідермальні гіфи, тобто які розвиваються під поверхнею, потім йдуть глибше. І все це відбувається непомітно. Ви по листку не побачите, що це відбувається. Але листок уже може бути навскрізь пронизаний спорами. Так от, це вже не профілактика. Хоча на даний момент ми симптомів все ще не бачимо.
Тобто профілактика – це на період попадання спорів на е, листок або їх проростання. Ну, скоріш за все, проростання, тому що, як правило, спори на листку дуже часто присутні, але немає умов для їх проростання, тому вони там просто лежать. Тому профілактика – це до проникнення гіфів у листок. А це відбувається значно раніше, ніж ви побачите ці перші симптоми. Це дуже важливо розуміти, що це саме початок проростання. І починаючи вже фактично з четвертого-п'ятого дня від початку ураження, це вже раннє лікування, тобто це вже елементи лікування. Було проведено ряд дослідів, коли взагалі діюча речовина досліджується спочатку в хімічній лабораторії, потім в теплиці, потім в полі, закладається ряд дослідів. І якісь результати отримуються, які підтверджують гіпотезу, і є результати, які, будемо так казати, на які не очікували. Тож очікувано ми отримали лікувальну дію, коли ревісол вносили через чотири дні після інокулювання, через п'ять, сім, одинадцять днів і далі, і ефективність була, і ці дані ми з вами вже попередньо бачили. Але ось дослід, який проводили дещо по-іншому, проводили оприскування за сімнадцять днів до інокулювання збудником, для того, щоб точно знати, коли відбулося ураження. Це важливо в такого роду дослідів. І вносили з певною періодичністю аж до того, як відбувалося поза два тижні після інокулювання. Тобто глибоке лікування відбувалося. Очікувано, що отримали ефективність ревісолу високу, в порівнянні до інших азолів було дещо вище, і якби все начебто добре. Але отримали і неочікуваний результат. Ніхто не очікував, що ця різниця, яку ми бачимо зараз в лівій частині графіка, що вона буде наскільки великою. Ніхто не очікував, що в ревісолу буде така профілактична дія. І після того, коли побачили оце все фактично в польових умовах, почали шукати, чому так відбулося. Наука інколи так працює. Або гіпотеза і підтвердження, або факт і пояснення. Два різні е, способи. Тому виникло таке відчуття, що чи, ну, ревісол має особливі властивості. Але чому так, розглянемо далі. Якщо дивитися саме на те, як азоли мають ефективність по, до патогенів, в даному випадку це той самий септоріоз листків пшениці, то не можна сказати, що там на другий чи на третій день немає ніякої ефективності. Вона є, але вона низька. Ця ефективність розвивається по експоненті, витягнуті дещо трошки експоненті, але десь на четвертий день азоли досягають ефективності там вісімдесят-сто відсотків від потенціалу. Тобто він, ця ефективність зростає. Чому так? Тому що у клітині є певний запас ергостеролу. І коли клітина ділиться, фактично більшість органел, вони також розмножуються діленням. Спочатку там ділиться ядро, потім перетяжка, ділиться клітина. Фактично оцей запас ергостеролу, який був у клітині, він ділиться пополам. В кожній наступній клітині його менше, ніж в материнській. Органели, які містяться всередині клітини, його також використовують подібним чином. Його кількість ділиться. Але є ліпідні краплі, які мають значні запаси. Але ці запаси нестабільні. От з даного дослідження видно, що запаси ергостеролу більш ніж у вісім разів у цих ліпідних краплях вищі, ніж у клітинних стінках. Але коливання також вісімсот відсотків, тобто воно або є, його може бути більше, може бути стільки ж, може бути ще менше, в залежності від того, як гриб розвивається і наскільки він ці запаси ергостеролу сформував. І відповідно, чим далі проходить оце ділення, тим запаси зменшуються, і це перегукується з тим, що азоли починають краще діяти. І якщо подивитися те, як зі спори проростають гіфи під флуоресцентним забарвленням, тут е, таким яскравим зеленим кольором видно забарвлені мітохондрії, а це енергетичні центри клітини. І от саме в мітохондріях може бути недостатня кількість цього ергостеролу для того, щоб вони формували також свої стінки, і відповідно е, використання ергостеролу зростає саме при проростанні на перших етапах. Коли обробили спори, які проростали на самих початкових етапах, спостерігали ось таку залежність. Той самий протіоконазол, він має певну ефективність, але вона була всього-навсього шість відсотків різниці від, від необробленого, тобто була надзвичайно низька. У ревісолу вона також не сто відсотків. Не можна сказати, що от нанеси ревісол на, на поверхню листка, і без зарахування системності він буде захищати на сто відсотків. Ні, такого не буде, але ця ефективність значно вища, ніж в інших азолів. Зокрема, в порівнянні до протіоконазолу, якщо протіоконазолу вісімдесят вісім відсотків живих е, гіфів лишалося, то в тих, тих варіантах, де було внесено ревісол, залишалося тільки сімдесят відсотків живих гіфів. І оце оця велика різниця, яка саме й дає впевненість говорити те, що ревісол має профілактичну дію. Вона не основна, це все-таки системна діюча речовина, але з профілактичною ефективністю, на відміну від інших азолів. І причиною цьому є е, саме сила утримання ревісолу е, в цільовому ферменті. Він швидше, ніж інші діючі речовини, проникає до е, акцептора, він там міцніше утримується і, відповідно, має кращу ефективність навіть на початковому етапі. Якщо подивитися і порівняти, як працює ревісол саме превентивно, То тут використали порівняння з стробілуринами. Стробілурини відомі своєю профілактичною дією щодо збудників різних хвороб. В даному випадку це борошниста роса винограду. І зверніть увагу, як на необробленій ділянці маємо спору із двома пророслими гіфами. На е, варіанті, обробленому ревісолом, ця гіфа дуже коротка, видно, що збудник пригнічений, але він проростає, не має абсолютної ефективності, тобто все-таки загальмовано, але цей процес відбувається, тобто відбувається певне стримання проростання. І порівняти його з стробілуринами, то, звісно, в стробілуринів цей процес ще сильніший. Тобто ревісол має десь цей посередній такий рівень профілактичної дії між необробленим і стробілуринами. Зараз ви бачите результати іншого дослідження, де порівнювалися дія ревісолу із іншими речовинами, які мають відмірну превентивну дію. Це і сірка у продукті кумулюс, це піраклостробін, стробілурин, це і фолпет, який характеризується також дуже високою профілактичною дією, і ревісол. Зверніть увагу, що ревісол не тільки не поступався, але і навіть дещо краще працював, ніж інші речовини із гарною профілактичною дією. Провели також ряд досліджень, де визначалися ефективні концентрації, і якщо подивитися на даних фотографіях, видно необроблені ділянки, там практично немає мертвих клітин, які забарвлені червоним. Ну, природньо, частина гіфів все-таки відмирає, тому що це живий організм, і в нього є певні там якісь свої фактори, які призводять до цієї загибелі, але ну, це фактично кілька відсотків від клітин, які можуть самі загинути. Якщо подивитися на ті, які були оброблені іншими азолами, зокрема тебуконазолом, там також деякі клітини відмерли, їх трошки більше, що дуже чітко корелює з тими даними, які я показував кілька хвилин тому, де ми бачили, що протіоконазол має слабшу дію при проростанні спорів, ніж ревісол. Але якщо подивитися на варіант, оброблений ревісолом, то там більше половини клітин загинули, забарвлені червоним кольором. Але ще необхідно звернути увагу на концентрацію. Якщо на інших азолах концентрація діючої речовина була тридцять частин на мільйон, то на варіанті з ревісолом гарної дії ми отримали навіть при пів частини на мільйон. Тобто концентрація, ефективна концентрація в ревісолу була в шістдесят разів меншою, ніж для інших азолів.
І це також дуже важливо, тому що Ревісол навіть за малої концентрації він є високоефективною діючою речовиною за рахунок того, що він міцно тримається безпосередньо за цільовий фермент. Ще одне дослідження, метою якого було показати візуально, як діюча речовина розповсюджується по листку, і те, що вона не вся швидко тікає з місця нанесення. Ось маємо два листки, оброблені ревісолом локально. І зверніть увагу, що за один день після внесення діюча речовина почала розповсюджуватися від отих червоних таких частин, де було нанесено, до світліших, туди, де вона вже почала розходитися. І ці світліші частини за десять днів розповсюдилися майже на весь листок. Тобто немає фактично ніяких проблем з системністю, тому що при нормальному нанесенні на листок попадає не одна велика крапля, і відповідно за десять днів пройти весь листок, такої задачі, в принципі, за нормальних умов при використанні в полі її не, ну, немає такої задачі. Але даний дослід показує те, що протягом десяти днів в місці нанесення концентрація діючої речовини все ще висока. І це забезпечує саме профілактичний контроль надалі. Тому що якби діюча речовина вся втікла, що ми бачили в попередніх серіях, то ефективність би значно зменшилася. А так, оця профілактична дія за рахунок фізико-хімічним властивостям самої діючої речовини, що вона має невелику розчинність, що вона формує запаси, якраз і дає нам змогу говорити про те, що ми маємо після обробки ревісол-вмісними продуктами тривалий захисний період. Якщо порівняти цей тривалий захисний період з іншими діючими речовинами, то він може тривати до п'ятдесяти днів, але знову ж таки це дані європейські, норми реєстрації там дещо вищі, тому ці п'ятдесят днів в умовах України будуть дещо менші. Ми не говоримо про п'ятдесят днів, ми можемо дивитися десь на горизонті до тридцяти-тридцяти п'яти днів, тому що зареєстровані норми в Україні менші, тому що і періоди, міжфазні періоди в українських умовах вони значно менші. Якщо взяти в умовах Англії від Т один до Т три, тобто оцей період Т один Т два і Т два Т три, в Англії триває понад шістдесят днів. В Німеччині цей період зменшується в залежності від широти, може бути п'ятдесят п'ять п'ятдесят днів, в Польщі ще менше і ближче до України ми маємо в наших умовах, в умовах Київської області, я перевіряв в нашому агроцентрі, Від Т один до Т три буває, проходить ну, максимум чотири, ну, п'ять тижнів, не більше. Тобто для одного внесення нам необхідно мати двадцять п'ять днів, ну, плюс на непередбачувані обставини, ну, тридцять днів. От якраз з нашими зареєстрованими нормами наш, наших продуктів ми якраз оці дні забезпечуємо. Сильніший продукт тридцять п'ять, слабший продукт або менша норма двадцять-двадцять п'ять днів. І в залежності від того кожен має змогу підібрати для себе оптимальний продукт, оптимальну норму для того, щоб отримати саме оцей необхідну тривалість захисного періоду. Але, повторюсь, в порівнянні з іншими діючими речовинами, і зверніть увагу, що саме різке падіння оцеї профілактичної ефективності є у діючих речовин, які мають більшу розчинність у воді. Найсильніше падає ефективність ципроконазолу, і це закономірно, бо він втікає в листок. Ревісол лежить на листку, ревісол концентрується в восковому нальоті, в самих в тканинах листка і, відповідно, забезпечує оцю тривалість захисного періоду. І це його перевага. І як результат, ефективний контроль хвороб. Цей слайд ви могли бачити в попередніх наших роликах, який ілюстрував подібні властивості, але ви можете відмітити, що варіант, оброблений ревісолом, однаково чистий як в місці нанесення, так і весь листок, тобто системність була забезпечена на достатній мірі, в той час як ципроконазол втік в кінчик і забезпечив ефективність лише там, от, на контролі рівномірно. І відповідно ми також можемо бачити тут, що жоден азол не рухається від кінчика до основи стебла. Тобто ці властивості не вдалося зламати жодному азолу, тут немає ніяких особливостей, але від місця внесення і далі по листку він абсолютно чистий на варіанті, обробленому ревісолом. І це все виливається якраз в прибавку урожайності. Дані незалежні, інститут ADAS порівняв ефективність проти септоріозу на прапорцевому листку протягом сорока одного дня. Це знову ж таки інститут англійський, і тут якраз ви можете подивитися, скільки днів обліковується ефективність. сорок днів для них це нормально для одного внесення. Якщо порівнювати дві діючі речовини, ревісол і протіоконазол, то відповідно різниця дуже значна і не тільки в ефективності проти септоріозу, а також і в прибавка урожайності складає майже чотирнадцять центнерів з гектара. Саме за рахунок використання ревісолу в порівнянні до протіоконазолу. Не до контролю, а між двома діючими речовинами. Тож профілактика з ревісолом можлива.
Ще раз наголошую, ми не говоримо про стовідсоткову профілактику, таку як забезпечують інші сугубо профілактичні діючі речовини. Також різниця може коливатися по різним хворобам, десь на якісь відсотки, але профілактична дія ревісолу, вона є за рахунок того, що він міцніше тримається за цільовий е, об'єкт, в сто разів сильніше в середньому, ніж інші азоли. Запаси ревісолу в тканинах також допомагають йому підтримувати необхідну концентрацію саме в місці нанесення. Він не втікає швидко з місця нанесення, відповідно забезпечуючи превентивний захист. Також продукти на основі ревісолу можна вносити до початку проростання спор, саме в момент проростання спор і після того, і мати ефективність на високому рівні. І це також фактор незалежності. Ця перевага робить постійне перебування агронома в полі непотрібним. Ви можете спланувати ці обробки на багато днів вперед, незважаючи на те, прийшла хвороба чи не прийшла, внесли, матимете гарну ефективність. Як до початку проростання, так і після. Просто якщо ви відчуваєте, що вже спізнилися з обробкою і потрібна саме лікувальна дія, тут необхідно трошки збільшити норму від середньої до максимальної і все. Але це закономірно для будь-якого продукту. Але оця різниця від профілактичного до лікувального внесення, вона вам буде на мінімальному рівні. Тобто продукт буде ефективний як в одному, так і в іншому випадку.
B A S F. We create chemistry.